Слава Богу. А страхи в розумі мають велику силу. Велику силу мають, щоб гнітить. Від думок часом падає і сильний, коли стається їх у серце допустить. Летять до тебе думки, наче стріли. Здається так, що думаєш, це ти, а ворог то лукаво, дуже сміло збити старається із Божої путі. Через думки приймаємо хворобу, через думки нерідко ми в грісі. Часто думки бувають так марнотні, коли йдуть окремо від душі. Коли душа наповнена лиш Богом, вона завжди Спасителю співа. А ті думки, які блукають за порогом, від ворога несуть юрбу розчарувань. Від Бога думка і на серці радість, в думках тих є утішення і мир, у них лиш спілкування з Богом, святість, не рушать, а будують лиш вони. Як від думок уся душа в тривозі і бідкається, як же далі йти, гони думки ці, вони не від Бога, не так говорить Бог у розум твій. Він потішає, якщо докоряє, то скаже він, як виправити все. Як сварить, то й на вихід він покаже. Господь не діє, щоб розбить тебе. Любов з собою болі не приносить. Любов всю біль твою взяла на хрест. Бог силу наступать дає на зло нам. В його святій крові ця сила є. О, страхи, страхи, скільки ворог сіє. Діти, не бійтеся, так Бог каже до нас. А його істина є охорона, щит наш. Прибудьте в істині, вона захистить нас. Амінь.